О! Ось де роботи. Потягати оце все, розпиляти, потягати. Я вам зараз новітнього Геркулеса покажу. Геркулес 21 століття, це товариш Джон. Олег. От люди не вірять, що оце усе проходить через твої руки. Покажи мускули. Ну,
Ха,
согласися, що ти ж сильний мужик. Правильно?
Ну, не
Каже, ви на фізику не смотрите, не дивіться, каже, я духом сильний, да?
Ну, наподобие этого.
Оце він усе, короче, ну, звісно, з допомогою лебедочки, але оцей мужичок маленький оту затягує туди на пилораму, і вони усе там розпилюють, пиляють, дошечка, реєчка, шильовочка. Отак от. От ще один мускулистий парень. Ну, цей, звісно, цей трошечки сильніший, він би його в руках носив, ці бревна, да, Ігорюнь? Тобі лебедки не треба. Що <laughs> Це такий хлопець, що буде носити і вручну. Оце ви все перенесли там? Так, приїхали до товариша спонсора по стружку. Щось орав десь, він каже, щас я вийду, щас я вийду. Думаю, що я там нічого поганого не зніму. Ти не голий. <laughs> Опа, ви мед.
Запилився, блін, не запилився.
Ви мед тягаєте чи що?
Да, та покачали, що це.
Меду? Шаповал. Шаповалівський мед, решетилівський.
Да. Та тільки покачали.
Дядь Серьог, це цей, що ви давали мені.
Гречаний. Та той, що да.
Ну да.
Оце що тут тобі давав. Оце ж гречка.
Ух ти, пах. Блін, я ж не пробував, я ж в мене в цьому машині так і лежить, ти мені тоді передав.
Чистий гречаний, да. Це ж докочували трохи, поняв цей. Гречаний натуральний мед.
Угу.
Ось як поїсиш, аж.
Це ви на продаж чи на здачу, дядь Серьог?
Та ні,
Чи може
Ні, на продаж людям.
здавай.
трошки продаж? А що по ціні оце?
150 гривень літра.
Відеречко оце, да?
Да.
Це воно, ну, по кілограмах воно ж там трошки більше, да?
Літрова. Ні, літра. Літра 150, да.
Чи 150 гривнів літра.
Ну там. Да.
Поняли? Якщо хто хоче,
Кстати, цей замовляли твої однофамилиця Шаповал теж сьогодні дзвонила ще в минулому році, та що замовляла цей, і оце опять дзвонила.
ну, я рекомендую.
Кстати, да.
У мене такий мед є, я його кожен круглий год їм уже. Цей рік, це буде третій рік підряд, коли я їм ваш мед.
Кстати, може там кому підписникам, якщо треба, висила.
Ну, я ще не пробував оце.
За 33 роки мого пасічництва це перший раз, отак, що мед гречаний такий, да.
Ага. Оце хороший. А, іменно що Ну немає її, що ж гречаного поля посадили 2 гектари і 150 вуликів.
Трошки різнотрав'я є.
А там їдеш 6 чи 7 полів
Є ще віддільно мед різнотрав'я, той, що в нас стоїть, а там гречка.
В цьому році багато.
кругом населеного пункту і не считай, немає більш нічого такого, тільки гречка і оце.
Мені казали, що багато гречки дуже багато в цьому році. Ну, бачите, видать, дядь Серьог, ринок збуту на зерно зменшився, рішили виходити з положення фермера.
Це чистий мед гречаний.
Сіють гречку, тому що гречка буде розходитися всередині нашої держави.
Так що, може, кстати, якщо там підписникам що треба, кому висилаємо новою поштою без проблем.
Хорошо. Ну, в общем, я номер закріплю, це ж ти по відеречках розливаєш.
Да.
А ну, я по це.
Да, ось пішли, ось тобі покажу.
О, це те, що жувати, да, дядь Серьог?
Та не показуй, бо люди будуть той.
Оце? Так що, це ви потім же ж бджолам чи що?
Ось це докачу.
Медогонка допотопна, ну та нічого, яка Цей.
Це ж уже те, що вони ото чи з рамок вирізаєте вже, да,
Да.
Це те, що
виходить?
Да.
чистили, це ж ми тільки оце докачали,
Ну так
Це тільки
цей тут
а що ж?
перевезли, перед той перевезли.
остатки. Бо батько їздив
Тут.
А це ми.
там.
А, це ви прошлого купили, що, да?
Да, медогонка, да.
Да.
Ух ти, красава.
Поставили, бач, ну та нічого.
Пульс автоматик, поняв, автоматично все цей.
Супер.
Ось пішли,
І норміруєте, воно ж по густоті меду, да, ще там вважається якось, що буває дужче виліта, буває хуже.
я тобі покажу, кстати, твоя Да.
Пішли. А це теж, да, гречаний мед?
Да.
Скільки це тут? А 500, цей, 120?
50 кілограм. Тут 50 кілограм.
А, 50 кілограм.
Замовляла твоя
Оце кому, хто любить отаке, то прям берете цілий цей ложкою клац туди і.
Тебе можна передати, який.
Та це не дуже пахучий.
Це чистий, ну, процентів 90 з гаком гречка.
Ну він якось і по-другому пахне.
Ну да.
Ну, гречка, і виходить, може, де на різнотрав'я, що
Пішли, я тобі покажу зараз, як
Гречка
де.
упаковку.
Да, і різнотрав'я, що польові квіти десь, що бджола може.
різнотрав'я, да. Там же ж воно луки, ставочки.
Ну да. Ну та це по-любому, ну а так, виходить, десь 90% ви кажете гречки. Ти куди побіг?
Ось іди покажу тобі. Твої заслуги теж.
Які? О!
Однофамилиця, всіх, що повалів, пособираєш по Україні.
Це ти на відправку?
Оце ось твоя ця, замовила підписниця Марина Шаповал теж, поняв? З Дніпра.
Ага. Ага.
Підписниця, кстати, пані Марина, привіт вам.
Оце піде.
От спонсор цей відеоотчет, спонсор відправлятиме, сьогодні буде до вас поїде.
<laughs> Упакуй тільки отак скотчем в кругову. Ага.
Да, це буде все воно упаковано.
А оце що за мед?
Це все. А це ж різнотрав'я.
А це різнотрав'я.
Оце різнотрав'я, бачите, він.
Це те, що в нашому районі качали.
Ага, це місце. Ну це соняшник, да, воно чи ні?
Соняшник, різнотрав'я, там все
Акація.
Акація, ну, я поняв.
воно. І липа.
Акація, липа, трошки соняшника. Ну, соняшника там практично нема, тому що там ми ще до цвітіння качали його.
Він якраз щас тільки. Ага. Де як отлічається, ну. Зато ж натуральне. Отут натуральне. Я знаю, що дяді Сереги натуральний мед.
Да. І, кстати, цей, на Київ теж відправляли твої підписники теж.
Отож, тепер може ще кудись будеш відправляти.
З Києво-Святошинський.
Так, оце підожди, оце чи ні, це номер. Віталь, я твій, да, закріплю.
Та то цей, то Санін, а мій закрив.
Це Санін. Ну, та якщо що, Сашка, ну я Віталіки не закріплю. Хлопці, мабуть, там уже вправились. Фу, думаю, Поліна ж моя дома, а то дівчинка чиясь теж бігає. Ну і може моя. Добрий день!
Тут теж пчеловод.
Це такий пчеловод, що дуже гарно матюкається. Він зараз трохи ще, якщо я побалакаю, тут не те, да? То должен би він мене послати.
Просто скупий свиновод, блядь.
<laughs> Не починай.
Коля, такого не пускай, ви
Та нормально, нічого там страшного. Так, що у вас іще на екскурсії є? А це що, дядь Серег, це ви щось цей? Сім'я якась, чи це просто вулик зробили тут?
А це ж вулик, ти бачиш, на показ, цвіточки, все.
Ні, це вулик на показ.
Просто для краси заїхали, раз і є, да?
Да.
Виставочний експонат.
Ой, ну що, на той год будемо готувати мене в ці, як їх там, в
Пасічник.
Пасічник.
пасічники. Гарно ж дивить. Ну, дома їх отаких три штучки поставити, да.
Ну.
І красота.
Я думаю, у тебе і багато пасічників, буде інтересно і твоїм підписникам.
Коля, а так візьмеш, ось покажи, цвіточки.
В мене таких пасічників, що в мене такі вулики будуть. Скільки пасічників, скільки й думок. Прикиньте, як.
Ну а що?
Що?
Так тут і бджолки літають, о.
Твій колега-блогер теж вже пасічницю подався, треба й тобі вже.
Да. А дома немає у вас? Ви вивезли ще ж усе?
Вулики?
Ну тут.
Тут два штуки є.
А, є. Ой, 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 Віталь.
Ось пішли, як бджоли літають.
Пішли, покажеш, як.
О, бачите, заїхали і ось вам зразу видно вулик Решетилівський. Від, як кажуть, це сімейне діяння сім'ї Шаповалів. О, таке ремесло. Скільки, дядь Серьог, ви вже в цьому ділі?
О, 30, 33 роки.
Багато? 33 роки, ну, бачите? Капець. Отак то. І працюють хлопці, вулики роблять як із соснової деревини, так і з, це що, осика?
Так, зараз основному.
Осика. Ну, бджоли воно люблять такі всі діла, да?
Так ти розумієш, що все учуся, вчуся, вчуся.
Кого?
Бляха-муха, як називати? Рулет.
Рулетка, рулетка зараз принесем.
Ні, на жаль, нема. І в мене нема, я дома оставив.
Зараз принесе.
О, так ось тут є. Я думав, ви усіх повивозили.
Та ні, там дві осталось.
Садок. Я вже тут у дяді Сереги і сливи пробував, і алечу, і груші.
Не показує того каструлі тієї.
Кого? Та то це нормально все.
Ну, буде спер.
Я якби багато чого не показував, то в мене вдома в дворі не було б що зняти, якби я, знаєте, переживав і боявся.
Це слива пізня, це виноград.
Це пізня.
Ну,
Ну, садок прям величезний тут, а все, як зацвіте весною. Виноградик. Ні, дядь Серег, я ж кажу, якби я за все переживав, що в мене вдома не так лежить, то я б взагалі б нічого не знімав. А так, ну що, це все робочий процес.
це відводки.
О, а, це молоді сім'ї, да?
Ну да, воно.
Красота.
Відводки.
А ну, може вжари яка мене?
Та ні, не вони не должні, вони миролюбиві, да.
Не должна, да? Чи вони поки що зайняті своїм, да?
Бачиш? <laughs> Да. Бачиш як? Носять, носять.
Потихеньку. Ну їм тут хватало, це вони на поле тут, да, оце цей польові.
Це якраз. Да. Ну тут польовий соняшник.
Це молода, прям молоді сім'ї, да, дядь Серег?
Да, молоді, ну вони як? Це вже пізні відводки, ну вони сильненькі будуть, да.
Ну, все одно ж, ну вони сильненькі. Вони до зими, я думаю, що укріпнуті.
Да.
Сім'я укріпне, в них все буде добре. О, красавчики які, да? І кожен зайнятий своєю роботою.
Ну тут воно ще не дуже обустроєно, це так воно в мене для відводків. Привіз, одвіз, привіз, одвіз. Де що той, як перевалочна база.
Угу.
<laughs>
Ну, а багато літає, що так чути, що вокруг літають. Клас, вообще супер.
У мене підставки там же на це таке тут.
Угу.
Трошки не той.
Супер. Та ну це чуєте, я ж кажу, що біля дому, чи це біля місця роботи бігом.
Ну, я тобі скажу, що з них оце ось, як качатиме, то вже з оцих відводків рамок по дві, по три можна і накачати.
Оце осінню.
Да.
Уже оце вони наносять скільки?
Да, оце хай ще неділька-дві і вже вони і відводки наносять.
Ну вони ж на все, оце все, що цвіте, вони з усього такого ж випивають же ж, да, виходить, і носять все.
Да, тут роботи не початий край. І виноград, бачиш, і все воно.
Ну, дід Серег, робота вона була, є і буде. До нас, з нами і після нас.
Його так оце пополов, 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 по той. То посіка, то. Ой.
Нічого. Ось товариш Віталік вам допомагає.
Да.
Морально ходить, гроші считає, витрачує.
А блогеру мішки висилайте, щоб блогеру було на що он ці тирсу собирати.
Чуєш, ти бачиш як, дивися, пилорама.
Мішки у мене, я ж тобі кажу, що зараз сезон зерна.
А тут візьми ось малинка.
О.
Да, во. Це Поліни нема, вже б ягодок отих би не було.
Ягодка то.
Вона б уже б оце обшматувала.
А оце должно бути у тебе на криші. Вон на цьому, на горіщі, у тебе.
Хто? Ну до того я доберуся. Зараз поки що не лежить душа, того що треба другі діла робити.
О, диви, вона яка красота буде.
Тирса. Ну я цей, ми ось це ж забрали, я по цю заїду, теж заберу. Та треба буде наготовити її, хай буде. О, отака, в общем, красота. І все. І пиляється дошка. Геркулес Олег тягає, сигарета в зубах, з фільтром. Да? Ну надо.
Зубів нема, у мене челюсті тут.
Да?
<laughs> Очі не показуй. Бо люди будуть сміяти.
Ну да ладно.
Він шутник такий.
Ну все. В общем, отак якось. Що, я тоді додому?
Да.
Да? Ох, і сині очі в тебе, це капець.
Їжджай.
Да.
Їжджай, готов мішки, собирай.
Все. Да. А ви готовте, якщо що, свої, так сказати, думки на те, щоб купити гарного меду в товариша спонсора. Да?
Да.
О.
Висилаємо новою поштою.
Поки він є. А, ну, взагалі є, да? Це ти оці ж відеречка.
Да. Ну, два вида є, ж кажу, різнотрав'я і гречани.
Ага. Є отой білий мед і є отой темний. Різнотрав'я це ж там все підряд. Всі види, що можна туди придумати, все там є. А чисто гречаний, це, звісно, дуже, дуже рідкість в такому меді, я так розумію, бо завжди чогось пасічники завжди кажуть, що самий лучший він, самий корисніший мед, оцей вважається іменно гречаний.
Дуже, да.
Не знаю чого, ну так, в общем, поки він є, замовляйте, я думаю, і мені буде приємно, що я хлопцям зробив якийсь величенький плюс, і їм буде приємно, що їхня робота не проходить даром. 33 роки віддавати себе цьому і забезпечувати людей хорошим, якісним продуктом зараз не кожен може. Так що, о, честь і хвала вам, дід Серег, чесне слово. Так, ну що, все, ми тоді будемо їхати. Ігорюнь, все, ти все забрав, да?
Все, стружку зараз відвеземо, бо на підстилку треба і бролерам, і свиням. Коротше, капець, капець, капець. А ти тирсу всередину положив, да? А, ну і все. Ну все, товариш спонсор, ми поїхали.
Да.
Дякую вам за все. Не сердіться, не треба лозину там.
Приїжджайте. Надо, надо, надо.
Каже, <laughs> каже, так, лозину виламаю, каже, все, капець тобі, хало.
Так ну а що? Оце дзвонив скільки днів назад? 5?
5. 5 днів підряд, 5 днів підряд я йому постійно кажу, що я приїду, я ось виїжджаю, я буду через півчаса, я буду через час.
5.
І в ітогі отак ми доживаємо до сліду.
Ну нічого, доїхав, все.
Доїхав, да. Ну все тоді, в общем. Все, пока-пока.
Да.
Всім дякую за перегляд, да.
Да.
Миру, здоров'я, добра.
Дзвоніть за медом, відправимо в вищому розряду.
<laughs> Да. Хай вас Бог береже, друзі. Все буде добре. Дякую за перегляд. Пока-пока.